Вони стають у нагоді тим, кому немає куди подітися. В Кіровограді на Новомиколаївці сусідять два центри, де опікуються обездоленими. Там надають притулок і допомагають вирішити соціальні проблеми. Перевірити роботу закладів вирушило обласне керівництво. До інспекції приєдналася Яна Семенюк.
Обласний центр соціально-психологічної допомоги розрахований на дванадцять осіб. Частіше за допомогою сюди звертаються пенсіонери та люди, які відбули покарання в місцях позбавлення волі.
Також до нас звертаються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які одинадцять років прожили в інтернатних закладах. От після цього вони звертаються до нас. Ми маємо можливість також їх працевлаштувати, відправити на навчання, от, і сприяємо у пошуку житла.
Їдуть у центр з усієї області. Людям в складних життєвих обставинах тут допомагають відновити документи, знайти житло та роботу.
До тети поехать. А мою, ха- у меня дом в Кропивницком районе. Пока я здесь находился, его разобрали. Крыша, окна.
Щоб покращити умови перебування в центрі, обласні посадовці вручили його мешканцям подарунок.
Ми вам вручаємо від імені голови обласної державної адміністрації ці документи і е, мікрохвильову піч.
А в цьому центрі опікуються дітьми з незахищених родин. Жити тут вони можуть до дев'яти місяців. Найбільшу увагу в закладі приділяють психологічній реабілітації вихованців.
До нас потрапляють діти вражених категорій, діти, які зазнали певних негараздів у сім'ї, ті, які, скажімо, залишили постійне місце проживання, ті, у кого виникли конфлікти з батьками, з там, однолітками. Діти можуть направлятися службами у справах дітей.
Працівники центру для вихованців намагаються створити затишні домашні умови. Діти кажуть, живеться їм не гірше, ніж вдома, а то й краще.
Приходжу зі школи, йду робити уроки і лягаю спати на сонний час. Потім після сонного часу всі встають, ідуть, заправляють кроваті, ідуть на полудник, їдять і потім на вулицю ми виходимо.
Ремонт у приміщенні працівники закладу роблять власними силами, проте реставрувати та обладнати дитячий куточок самостійно не можуть.
Дитячий куточок м'який такий, щоб було дітям де відпочити, переглянути телевізор, щоб ну, вечірні от їхні часи були більш, більш змістовніші, щоб не відразу до, до лікаря.
Те, що ми зверталися, були, були листи, то
Подавайте бюджетний запит, я думаю, ми вирішимо.
На следующий рік, да. Да, ну це ж ми з
Центру посадовці подарували телевізор. З ремонтом пообіцяли допомогти найближчим часом.
Ми розраховуємо на те, що буквально при формуванні бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, ну, є певні питання щодо покращення матеріально-технічної бази, я думаю, ми також це вирішимо. Нові соціальні ініціативи президента, вони направлені саме на те, щоб покращити взагалі всю соціальну ситуацію в нашій державі, і в першу чергу це стосується дітей.
Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.